Боже, зглянься над нами. Україні погано і щодень то не легше. Глянь у очі цій мамі, яка ні в телеграмі, ні в вайбері, ні в чомусь іншому ніколи більше не побачить сповіщення. Все добре, приїду на Благовіщення. Глянь в очі дитині, яка замість хотіти машинку, ліпити зі снігу палаци і кататись на санах взимку, пише кількадесятий абзац у листі для тата військового, щоб потім усе перекреслити і написати «Люблю». Повертайся, будь ласка, скоро. Глянь в очі закоханим, які дивляться разом на місяць. Вона з кімнати, якщо не тривога, а він з окопу. Я хочу спитати, Боже, тебе, допоки? Допоки у цих очах буде біль до безтями глибокий? Допоки?